До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. Вітаю! Близько 17-ї години Луцьк вкотре зустрів місію на щиті із загиблими героями. Екіпаж із полеглими військовослужбовцями їхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про дату, час і місце поховання кожного захисника повідомлять згодом. У скорботі Городищенська громада. На війні з Росією загинув мешканець села Шклінь Віктор Вороняк. Йому було 23 роки. Військовослужбовець загинув 31 грудня минулого року внаслідок важких поранень у місті Бахмут Донецької області. У громаді оголошено триденну жалобу. Любешівщина теж у жалобі. 4 січня внаслідок штурмових дій ворога у Донецькій області загинув солдат, мешканець села Гірки Вадим Шеремета. Військовослужбовцю було 32 роки. У Камінь-Каширському районі оголошено триденну жалобу. Втрата і для Луцької громади. За Україну загинув мешканець села Озерце Євген Марчук. Йому назавжди лишиться 34 роки. Солдат загинув 4 січня під час виконання бойового завдання біля міста Красногорівка Донецької області. Вічна слава полеглим героям і щирі співчуття їх родинам. Напередодні біля села Ужова Луцького району сталася смертельна аварія. Автомобіль в'їхав в дерево. Від отриманих травм загинула жінка. Внаслідок ДТП травмувався і 15-річний підліток. Його госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Ще двоє потерпілих, чоловік і жінка, відмовились від госпіталізації. Ранок 9 січня у Луцьку розпочався із дорожньої аварії. ДТП сталося на вулиці Карпенка-Карого. Зіштовхнулись два автомобілі. На щастя, обійшлося без потерпілих. Водій легковика відразу на місці визнав свою вину. Волинські рятувальники відбуксирували легковий автомобіль, в якому їхали чоловік та четверо дітей. Транспортний засіб з'їхав у кювет на автодорозі Ковель-Львів біля села Мокрець. У автомобілі перебував чоловік і четверо дітей.
Напередодні сталася аварія за участі двох автівок за селищем Торчин. На повороті до села Хорохорин, як з'ясували правоохоронці, водій автомобіля «Пежо» не дотримався безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку і виїхав на зустрічну смугу. Як наслідок, транспортний засіб зіштовхнувся із автомобілем ЗАЗ, який рухався у зустрічному напрямку. У ДТП ніхто не постраждав, відбулися значними механічними пошкодженнями автівок. Драгер показав, обидва керманичі були тверезими. На водія «Пежо» патрульні склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до пошкодження транспортних засобів. На керманича автомобіля ЗАЗ винесли постанову за керування транспортним засобом без відповідних документів. За минулу добу правоохоронці знайшли двох крадіїв транспортних засобів. У Ковельському районі зловмисник поцупив скутер, а в Луцьку чоловік викрав авто «Део» і скоїв на ньому ДТП. Мопед поцупив 23-літній волинянин. Поліцейські знайшли транспортний засіб у сусідньому населеному пункті та вилучили. В Луцьку Део Ланос викрили з двору будинку на проспекті Волі. Авто було не замкнене та з ключами всередині. За кілька хвилин патрульні знайшли автомобіль на вулиці Рівненській після того, як сталося ДТП. Зловмисника затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі розпочали кримінальні провадження. Угонщика мають оголосити про підозру та обрати запобіжний захист. Слідство триває. З полону повернули ще 50 наших захисників. Серед них 33 офіцери та 17 рядових і сержантів. Додому повернули військових, які потрапили в полон ворога на Чорнобильській АЕС, а також захисників Маріуполя, військовослужбовців із Донецького напрямку, з-під Бахмута, з Херсонщини, Київщини, Чернігівщини та інших гарячих місць України, де тривали бої. Є серед звільнених військових і волинянин, це лучанин Роман Гіричук. Дорогою додому герої співали гімн України.
Слава Україні!
Понад 3 тисячі гривень штрафу заплатила директорка одного з волинських комунальних підприємств за видачу незаконних премій. Всупереч вимогам закону про запобігання корупції, очільниця підприємства приймала рішення в умовах реального конфлікту інтересів і при цьому не повідомила про наявний конфлікт інтересів Луцьку міську раду чи Національне агентство з питань запобігання корупції. Виписуючи премії, вона не обділила і себе. Суд уже визнав її винною та призначив штраф в розмірі 3400 гривень. До слова, штраф уже сплачено.
Підприємство Волинського аграрія так вправно вело податковий облік, що ледь не отримало від держави подарунок майже 2 мільйони гривень. Але цьому перешкодили податківці. І замість грошового подарунку директор підприємства «П'ятидні» Валерій Діброва отримав судову справу. Феміда до бізнесмена виявилась дуже лояльною. Після того, як рішення суду опинилося у відкритому доступі, сам Валерій Діброва у розмові з журналістами взявся говорити, що нічого про це не знає.
Волинський аграрій, схоже, бізнесмен із серйозними грошовими апетитами. За інформацією податківців, минулоріч фірма Валерія Діброви претендувала отримати із державної казни аж понад 53 мільйони гривень.
Повідомляємо, що згідно реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування ПДВ, ТОВ «П'ятидні» протягом 2022 року задекларовано до бюджетного відшкодування на розрахунковий рахунок платника у банку 53 мільйони 644 тисячі 463 гривні. В тому числі за жовтень 2022 року понад 21 мільйон гривень, за листопад 2022 року понад 10 мільйонів гривень. Протягом 2022 року ТОВ «П'ятидні» фактично повернуто бюджетне відшкодування ПДВ в розмірі 20 мільйонів 606 тисяч 128 гривень.
Якщо вірити постанові суду, котру ми побачили у відкритому доступі, фірма Валерія Діброви так вела податковий облік, що могла претендувати ще й на дармові мільйони від держави. 27 грудня у Володимирі був суд. Податківці звинувачували бізнесмена у порушенні ведення податкового обліку. Суддя порушення виявила, визнала вину бізнесмена, але вирішила не карати знаного аграрія. Все обійшлося лише усним зауваженням. Мовляв, не гоже так робити. Разом з тим суддя встановила, що відшкодовувати фірмі «П'ятидні» майже 2 мільйони гривень нема підстав. Таку інформацію ми отримали із постанови суду.
Суд враховує характер скоєного правопорушення, особу порушника, ступінь його вини, обставини, що пом'якшують відповідальність, а саме щире каяття, те, що до адміністративної відповідальності притягується вперше. Приходжу до висновку, що вчинене ним правопорушення може бути визнане малозначним, оскільки тяжких наслідків від скоєння даного правопорушення не настало, та його може бути звільнено від відповідальності за вчинене. Особа 1 визнати винуватим у зв'язку із малозначністю вчиненого, звільнити особа 1 від адміністративної відповідальності, обмежившись усним зауваженням.
Які саме порушення виявили податківці і чому нагрянули з перевіркою до Віктора Діброви, у відповіді на наш запит не розповідають. Сам директор агрофірми «П'ятидні» спочатку взявся говорити, що він взагалі не знає, про Що йдеться про 53 мільйони, на котрі претендувала його фірма, достеменно і не згадає. Про судову справу ніби взагалі не чув.
Я звідки знаю, про які бюджетні відшкодування йде мова? Ми не заявляємо ніякого бюджетного відшкодування. Ми заявляємо бюджетне відшкодування на відшкодування ПДВ, експортного ПДВ, всього-навсього, не більше. Але це...
Так, а на яку суму?
Та я не пам'ятаю. У нас були відшкодування, якісь там були відшкодування, але я не пам'ятаю, це було кілька місяців тому. Ну смішно мені навіть. Про що ви говорите? Ви щось помиляєтеся. Я не чув ніякої справи, ні на якої суді не був, ні я, ні юрист, ніяких постанов суду немає. Про що ми говоримо? Яке порушення податкового законодавства? У нас всі перевірки проходять.
Уже є постанова, уже є рішення суду.
Я його не бачу. Яке рішення суду? Як можна розглядати без учасника чи
І це при тому, що у постанові суду чорним по білому написано, що директор фірми «П'ятидні» на судовому засіданні був і навіть вину визнавав.
В судовому засіданні особа 1 факт вчинення ним даного адміністративного правопорушення визнав повністю, просив суворо не карати. Вина особа 1 у вчиненні адміністративного правопорушення повністю доведена в суді і підтверджується його власними поясненнями.
Але далі у розмові з нами Валерій Діброва взявся говорити інше, що суд був, але його виправдали. А можливо, він справді свято вірив, що в постанові суду буде повністю невинуватим. Чи міг бути знайомий із суддею Тетяною Пустовойт, котра винесла постанову, аграрій заперечує.
Оленка, дивися, Богдан ще раз повторив, знайшли. То справа вийде, це не шкодить, ніякого не вартує, ніякого бюджетного відшкодування не було. Це була адміністративна справа, тому що проходила аудит, проходило підприємство, по аудит, просто аудит з боку податкової. І стаття називається «Порушення правил податкового обліку». Так як там порушення суд не кваліфікував, воно не підлягало під адмінпорушення, справа закрита. Та й все. Оце, що ми ремарку витягнули. Нас ніхто не запрошував, справа чисто розглядалася без нас.
А як же ж відсутністю порушення, якщо вас визнано винним?
Що я ще можу сказати?
Оскільки ми відсутні були в судовому засіданні і не мали можливості якби заявити свою позицію, там, і знайомитися з матеріалами справи.
Так в судовій постанові позиція пана Діброви заявлена, вказано, що він...
Я перепрошую, у нас немає судової постанови.
Так.
До побачення.
Але ж вказано, що у вас відсутнє право на отримання бюджетного відшкодування, майже 2 мільйони, тобто ви претендували. Скільки подібних випадків у масштабах всієї країни? Чи мало би бути совісно підприємцям безпідставно претендувати під час війни на державні мільйони? Аграрій так і не відповів. У своїй постанові суддя вказала, що зважала на особу порушника. Нагадаємо, свого часу Валерій Діброва був народним депутатом, неодноразовим депутатом Волинської обласної ради. У 2017-му відкривати його насіннєвий завод Приїхав сам президент Петро Порошенко. У пресі писали, що Порошенко називав Валерія Діброву своїм добрим другом. Тепер аграрій ніби й сам дивується, що йому в суді зробили зауваження. Олена Лищук для новин на часі.
Сьогодні у Луцьку попрощались ще з одним захисником, який віддав за нашу країну найдорожче життя. Сергій Фокін мріяв повідомити батькам звістку про омріяну перемогу над окупантом. Проте на різдвяні свята в домівку прийшла інша трагічна новина про загибель сина.
33-річний лучанин Сергій Фокін пішов захищати країну 20 червня минулого року. На жаль, 2 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут Донецької області його життя обірвалось. Звістка про загибель стала шоком для усіх, хто знав Сергія. Віддати останню шану прийшло багато знайомих та небайдужих до героїчного подвигу захисника.
З нього виривало життя постійно. Дуже, дуже хороша, світла людина.
Пам'ятати кожного героя, допомагати та підтримувати родини загиблих наразі обов'язок кожного. На жаль, саме війна навчила нас цінувати найдорожче – мир та спокій в домівках.
Це не просто похорон, ні. Сьогодні скорбить уся Луцька громада. Тому що завдяки таким, як Сергій, сьогодні нам не летять ракети. Сьогодні нашу землю не топче російська нога чи білоруська.
Батько Сергія Фокіна зізнається, що до останнього не втрачав надію, що син живий. На жаль, сьогодні в кафедральному соборі Святої Трійці довелось попрощатись з сином, який так і не створив власну сім'ю.
В такі свята, як новина приходить, то дуже тяжко її сприйняти, бо не знаєш, чи святкувати, чи щоб людей пускати колядувати, чи то йолку включати, ви розумієте, то з тим не знаєш. Я зразу вам казати, ці дні, кажу, поки я його не побачу, я не повірю. А вже тоді, як я його побачив, то тоді вже будемо казати, та віра до мене прийшла, що дійсно мій син. Бо ж буває таке, що, ви ж знаєте, вроді він, а вроді не він.
В той час, як світ святкує Різдво, у нашій країні продовжують вбивати та привозити до домівок загиблих захисників.
На превеликий жаль, сьогодні ми провели останній путь ще одного нашого героя, молодий лучанин. Дуже шкода, що життя його так рано обірвалося, і зараз Різдво, люди зустрічаються родинами, зустрічаються з сім'ями, а на превеликий жаль, сім'ї наших героїв проважають своїх дітей в останній путь.
На жаль, такою є ціна того, що в нашому місті відносно мирне життя. На жаль, такою є ціна нашої перемоги, тому нашим обов'язком є завжди пам'ятати про цю величезну жертву, про цей подвиг наших героїв, про їхню велику любов до України. Нехай пам'ять про них завжди буде в серцях лучан, в серцях українців. Вічна пам'ять і вічна честь нашим героям.
Навколішки в останню дорогу провели Сергія Фокіна, героя, який назавжди залишиться в пам'яті позитивним та сповненим енергії. Вічна слава, пам'ять та честь захиснику. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
10 котів, Георгій Курочка і скандал з Луцькою ветполіклінікою. Поміж власницею 14 котиків Вікторією та керівницею Луцької поліклініки вірний друг виник конфлікт. Причиною стала смерть 4 котенят. Безумовно, це велика трагедія, особливо для власниці, яка вважає цих котів членами своєї сім'ї. Проте у цій історії не все так гладко, бо ж любителька тварин є переселенкою з Києва, і квартира, в якій вона проживає, належить зовсім іншій людині, котра, за її словами, дозволила оселитися і Вікторії, і її великій котячій сім'ї.
Я хотіла її стерилізувати, я не встигла, бо вона годувала. Ну я не знала, що вона зразу може завагітніти. Адамчик постарався. І 20, я вже знала, що вона вагітна, на другому місяці я вже не стала робити аборт, бо вони вже дихали. І вони в мене народилися 27 липня, ще 6. І так в мене сталося: Адам, Єжа, Укроп, Марта, Вандам, Сократ, Сермат, Фентон, Тая Зельда, Пусі, 10. Якби вчасно ще у вівторок, 21 грудня, діагностували, що є чумка, ну, звичайно, я б кинулася, я би дослідила всіх тварин, ми би почали їх лікувати. 25 числа помер перший мій сармат, маленьке кошенятко, я забила тривогу. Я почала телефонувати 4:30, певно, шукати якихось волонтерів, кого-небудь, щоб мені сказали, де ще є якісь лікарі.
Це Вікторія Виноградова, і вона не уявляє свого життя без чотирилапих улюбленців настільки, що перевозить усе котяче сімейство разом зі собою. Опинилася тут, втікаючи з Києва від війни. Каже, цю квартиру їй надала безкоштовно пожити її однодумиця, яка теж дуже любить тварин. Спочатку котів було двоє, пара, а потім вони розплодилися і їх стало 14. І всі приїхали до Луцька. Одне кошеня захворіло, і Вікторія понесла його у приватну ветклініку. Там дали йому ліки від інфекційної хвороби, але, як каже співрозмовниця, не уточнили, що це котяча чума. Відтак заразилося і померло 4 пухнасті улюбленця вдома. Про це Вікторія написала у Фейсбуці, а у відповідь отримала образи від керівництва ветеринарної поліклініки.
Це приватна клініка, її власниця Ірина Шелест, яка мені в Фейсбуці написала, що я займаюся хайпом.
Розказуючи про те, як мені важко з тваринками, що мені треба їх лікувати, що я начебто якась зооаферистка. І почалися погрози, в мене є скріни тих коментарів. Ну, в общем, коротше кажучи, було дуже-дуже важко.
Як каже Вікторія, після публічного скандалу у Фейсбуці господарка помешкання попросила квартирантку на вихід, а їй іти нікуди. Відтак Віка лишилася з 10 котиками фактично на призволяще. Поки ми розмовляємо, у квартиру заходить 12-й член сім'ї. Якийсь.
Доброго дня.
Юра, це ще одне нещастя.
Хто такий? Доброго дня.
Добрий день, а ви хто?
Жора.
Який Жора?
Георгій.
А ви хто?
Георгій.
Це мій, як то кажуть, той громадянський чоловік, який мене зрадив і поїхав з Чернівців додому в Київ.
Зрадник.
Да.
Ага.
От, я його попросила перед Новим роком приїхати, щоб він мені допоміг, бо я дуже важко пережила втрату своїх киць. Бо мені ходити, наприклад, на роботу, а вони самі залишаються, якщо по 12 годин працювати, їх треба погодувати.
Отож Георгій примчав на допомогу, але з нього помічник так собі.
Він пояснює мені, що він не буде ображати мене, не буде пити, буде допомагати. Ну, я йому повірила, другий раз я йому повірила. Але він напився, почав мені ревнощі закидати. Я йому сказала, їдь назад у Київ. А він не поїхав і прийшов.
Ага.
Допомагає. Поки немає. Допомагає, то наша така. Вітуня, ну, добренько, таке, добре.
Але повернімося до основної теми. Чому ж все-таки померли кошенята? Адже Вікторія не кинула чотирилапе маля на призволяще, а пішла у ветклініку його лікувати. У клініці нам кажуть, що котика пролікували і попередили, що він заразний для інших тварин. А скажіть, будь ласка, ви її попередили, що ця хвороба може повпливати на інших тварин?
Там. Та, звичайно, ми їй надали заключення, я можу надати його і вам. В неї воно теж є, що вона повинна була ізолювати тварину.
А скажіть, будь ласка, а що за конфлікт в Фейсбуці?
Ну, у Фейсбуці. Ну, потім вона почала нас поливати брудом, нашу клініку. Я вважаю, що це неправомірно.
Вікторія розповіла нам, що через її пост у Фейсбуці на неї вилили багато бруду.
Після цього піднявся якийсь крик, що я зооаферистка, що я мандрую містами, що я когось поплюжу. Ну, таке почали розказувати. Я почала відповідати, що я не мандрую містами. Я 8 місяців, ну, з березня це вже 9 місяців до грудня, я прожила на одному місці.
Ірина Шелест не заперечує, конфлікт у Фейсбуці таки був.
Ну, вона ображала і мене особисто, і моїх працівників.
Які оглядали тварину. Ну, я вважаю, що це неправомірно, вона не повинна це все проводити, тому що вона посилається на те, що інші тварини, в них була підтверджена панлейкопенія. Ну, я перепрошую, в інших тварин, в цього котика ж не була підтверджена панлейкопенія, то чому вона, яке вона має право ну, ображати нас?
Звичайно, що коти – це невід'ємна частина життя багатьох людей, а іноді буває, що не люди їхні господарі, а коти – господарі людей, яких приручили. Щоправда, для тварин повинні бути і відповідні умови. 10 котиків у квартирі – це не найбільший ліміт, з яким зустрічалися наші журналісти у місті Луцьку. Бувало і набагато більше. І такому зоопритулку не завжди були раді сусіди. Бо ж життя поруч з цими пухнастими красенями має як свої плюси, так і свої мінуси. Особливо, коли котів багато, а квартира маленька.
Ну, з котиками, бачите, ну то в квартирі і запах, і все, тож.
Ну, я це розумію. Ну, якби я б зрозуміла, як винайти средство від, як то кажуть, запахів, то я б його винайшла. У мене креативні мізки. Але просто зараз, ну, куди я зараз на вулицю піду з ними за цього запаху?
Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Горохівському психоневрологічному інтернаті відкрили відділення паліативного догляду. Станом на сьогодні у закладі проживає 130 людей. Згідно висновку медичної комісії, 15 з них потребують паліативного догляду, бо крім усього іншого мають тяжкі захворювання.
У Горохівському психоневрологічному інтернаті нині проживає 130 людей. Серед них є і внутрішньо переміщені. У квітні минулого року у заклад прийняли 15 осіб, які прибули на Volyn із Покровського психоневрологічного інтернату, що на Донеччині. Серед мешканців є такі, що мають тяжкі захворювання.
Ми маємо троє хворих з онкозахворюванням, троє хворих із цукровим діабетом, які потребують нагляду, постійного контролю. Ми маємо хворих з серцево-судинною недостатністю, хворих після перенесення ішемічних інсультів, хворих з іншими порушеннями соматичними.
Мешканців інтернату з такими захворюваннями раніше відправляли до лікарні. Тепер інтернат має власне паліативне відділення, яке урочисто відкрили 5 січня. Тут три палати, які розділені за складністю стану пацієнта. Ліжкомісць 15.
Потребують кардіомоніторингового нагляду, Які потребують якісь навіть інфузійній терапії, в яких дихальна недостатність, інші. Отут будуть найбільш найважчі хворі в цій палаті.
Станом на сьогоднішній день серед мешканців інтернату 15 потребують паліативного догляду. Облаштувати відповідне відділення, за словами керівника закладу, вдалося завдяки благодійникам та обласній владі.
Таке відділення, воно є вкрай необхідне для наших мешканців. Один із благодійних фондів з клубів Німецької республіки, вони відгукнулися і надали нам потужну спонсорську допомогу у вигляді функціональних ліжок, приліжкових тумбочків. Найпотужніша допомога, яка надійшла, це потужний 40-кіловатний генератор, який потребував для повноцінного і безперебійного енергопостачання для даного відділення. Обладнанням не все можна зробити і відкрити, оскільки треба було штат.
Щодо можливості розширення штату, керівництво інтернату звернулося до обласної влади. Йдеться про 10 додаткових працівників. Обласна влада у цьому плані пішла на зустріч.
Ми чудово розуміємо, що воно дуже сильно потрібно якраз в таких закладах. Наразі у нас зараз триває така дуже велика дискусія. Вже, напевно, на початку цього року будемо облаштовувати тут ліфт-підйомник, і до кінця року маємо все-таки надію, що запустимо і твердопаливну котельню, оскільки там є тільки газова котельня.
Народний депутат України В'ячеслав Рубльов зазначає, що наразі Міністерство соцполітики пропагує відкриття подібних відділень в інтернатних установах. Нардеп вважає, що це правильна практика і її треба підтримувати.
Горохівський психоневрологічний заклад ми будемо ставити в приклад. Ну і сьогодні ж вдалося знову ж таки передати вітання Юлії Олександрівні і колективу, визнати їхню роботу на найвищому рівні, тому що від голови Верховної Ради була відзнака. Ми з керівником даного закладу знайомі давно, спілкуємося і при потребі втручаємося і допомагаємо якраз з тими питаннями, з якими вони не можуть особисто одразу справитися.
Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. У студії працював Юрій Куцик. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Avers, щоб знати більше і дізнаватись про все вчасно. Бережіть себе та близьких, не ігноруючи сповіщень про повітряну тривогу. До зустрічей в ефірі.
10 січня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується хмарна погода. На сході та на півдні країни хмарно з проясненнями. На заході температура повітря вночі від плюс 1 до плюс 6, вдень від 4 до 8 градусів вище нуля. В Ужгороді та Чернівцях дощитиме. В східних областях нічна температура мінус 6, мінус 12 градусів, денна від мінус 2 до мінус 9 градусів морозу. На півночі температура повітря вночі мінус 2, мінус 8, вдень від мінус 5 до плюс 1 градуса тепла. На півдні нічна температура від мінус 3 до плюс 3, денна 4-6 градусів з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі від мінус 7 до 0, вдень від мінус 4 до плюс 4 градусів, в Хмельницькому сніг з дощем.